Доброго всім настрою, всім, хто не байдужий до кінематографу, який змінює уявлення про світ. Вже вдруге з вами відеоблог Cinema Club та її ведучий Володимир Бистрих. Сьогодні мова піде про неординарну особистість музиканта, поета Петра Мамонова. Народився Мамонов 14 квітня 1951 року у Москві. Як і багато хто з тодішньої радянської молоді, він тягнувся до закордонного мистецтва. Першим його вподобанням стала музика представників Чорної Америки – Рей Чарльз, Майлз Дейвіс, Чабі Чекер, Айк Тернер та інші. Як наслідок, відмічав його біограф Сергій Гур'єв, ця негритянська музика заклала чарівний фундамент для наступного прояву тваринної буремної російської дикості. Будучи молодим, Петро часто знаходився серед московських хіпі, хоч і відносився до ідеалів цієї субкультури скептично, часто конфліктував з ними та бився. Під час однієї з бійок, та що трапилась у саду Ермітаж, на нього напали з заточеним напилком. Ударом у область серця пробили грудну клітину. Лікарям, не дивлячись на сильну кровотечу, вдалося спасти Мамонова. Після декількох хірургічних операцій він усе ж таки вийшов з коми, з тих пір залишився характерний шрам. Першим захопленням ще зі школи Петра була музика, але після навчання вона відійшла на другий план. Поки Мамонов шукав себе, змінюючи різні професії, коханок, житло та види алкогольних напоїв, пройшло з десяток років. І на початку 80-х він реалізував свій перший проєкт «Звуки Му». Тоді йому було за 30. Проте мова сьогодні піде зовсім не про Мамонова, музиканта-співака, а про Мамонова, актора. Фільми, де він знявся, навряд чи назвеш комерційними. Це, так би мовити, незалежне кіно.
Дебютував Мамонов у 88-му році фільм «Голка», де він знявся у головній ролі разом з Віктором Цоєм. Фільм відразу став культовим, хоча здебільше через прихильників групи «Кіно». Сюжет фільму такий: Моро Віктор Цой приїздить у Алмату для того, щоб вибити борг зі Спартака Олександр Баширов, та зупиняється у своєї подружки Діни. Скоро він дізнається, що вона наркоманка, а її квартира – притон, де зберігаються наркотики. За проханням дівчини Моро відвозить її до Аральського моря, де вона виздоравлює, але після повернення все починається спочатку. Тоді Моро вирішує вбити постачальників наркотиків. Але одним з постачальників, хірургом Артуром, стоять впливові люди, які підсилають до Моро вбивцю. Помираючий Моро йде по алеї. У 1989-му тоді вже 40-літній сценарист Павел Лунгін написав сценарій, котрий відобразив його внутрішній світ та його переживання перестройки. Так з'явився фільм «Taxi- Blues». На головну роль Лунгін пригласив Мамонова.
И буду учить.
Далі були фільми «Нога», «Анна Карамазоф», «Тера інкогніта». Корінні зміни у житті Петра Мамонова трапились у 1995 році. Тоді він з Москви переїхав у селище Єфаново, що недалеко від міста Верея. Суспільством цей вчинок був сприйнятий як відлюдництво, хоча насправді цю частинку землі йому запропонував двоюрідний брат, який займався там будівництвом. Після розпадів «Звуків Му» Мамонов знаходився у стані глибокої депресії. Прийнявши християнство, Мамонов перестав зніматися в кіно, відкидав будь-які пропозиції. Але у 2001 році художньому об'єднанню «Свои 2000» все-таки вдалося запросити до їхнього фільму. Режисер Сергій Лобан особисто їздив в село вмовляти артиста. Уважно вивчивши матеріал, Мамонов все ж таки зголосився і дав згоду зніматися, попросивши вислати свою роль. Мамонов зіграв професора, який проводить різні психічні експерименти над людьми. Фільм «Пиль» вийшов у 2005 році і отримав багато різних премій.
Вы тупой. Тупая скотина.
Далі, у 2006 році, Мамонов знявся у фільмі Павла Лунгіна «Острів». Мамонов зіграв роль отця Анатолія. До нього з різними потребами прибувають люди. Так як він володіє даром передбачування, дивакуватість старця Анатолія деякі монахи не розуміють. Він молиться окремо від усіх, запізнюється на службу, в числі нерозуміючих отець Іов, який заздрить отцю за його дар. Настоятель отець Філарет намагається налагодити відносини зі старцем Анатолієм, але, не дивлячись на смирення і покаяння, старцю не дає спокою зроблений їм злочин. В 2009 році вийшов фільм Павла Лунгіна «Цар», історичний фільм, який розповідає про 2 роки життя Івана Грозного, про його відносини в цей період з митрополитом Московським Філіпом. Це була третя спільна робота Павла Лунгіна та Петра Мамонова. У 2010 році він взяв участь у проєкті «Голка Ремікс» розширеної версії старої «Голки» 88-го. Кадри, де приймав участь Мамонов, були відзняті окремо. У додаткових сценах Петро спеціально для фільму прочитав лекцію про шкоду алкоголізму. Також хочеться розказати про фільм «Shapito-Show». Музична кінокомедія з елементами драми, яка вийшла у прокат у січні 2012 року. В оригіналі фільм розділений на 4 частини. 4 історії мандрівок до моря. У кожної з частин своя тема – любов, дружба, повага, співробітництво. Схожість сюжету новели розповідають про своїх героїв і поворотних моментах, які міняють їхнє життя. В одній сходять з розуму від кохання, в іншій переживають непорозуміння друзів, у третій намагаються звернути на себе увагу батька, в четвертій – збудувати взаємовигідне ділове співробітництво. Кожен з головних героїв в історії показується як малопомітний персонаж. Сам Мамонов у Шапіто Шоу зіграв нерозумного батька, який намагається налагодити стосунки з сином. Петро Мамонов стає все більше схожим на отця Анатолія, котрого зіграв у фільмі «Острів». Живе вдалині від суєти, в глухому селі Єфаново, молиться, спілкується з Богом, іноді дає концерти, де грає свій улюблений рок-н-рол. До речі, несподівано у 2011 році виступивши на фестивалі «Рок над Волгою» в Самарі.
Я уволился с работы, потому что я устал.
Суспільством цей чинок був сприйнятий як відлюдництво, хоча насправді цю частинку землі.
Я совсем не пью вина. Я хожу в спортивный зал.
Паузу нажми.
Ночью я лежу, читаю, когда все рабочие спят.
Доброго настрою всім, хто не байдужий до кіно.
Ночью я кроссворд решаю,
Ця негритянська музика заклала чарівний фундамент у
и я этому так рад. Ну а на досуге я танцую буги, на своем досуге я танцую буги, танец буги.